Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. В минулій серії ми перемогли Джевелс і сьогодні прямуємо до наступного суперника Камікадзе. Так що я не дарма вибрав Porsche, тому що я перезаписую. І гонка ця сложна, складна. З Поршом буде якось трохи легше. Так. Погнали. Та тут всі на Порше. Так. Як я один раз говорив, Порше це імба.
Внимание всем! Поступили жалобы на группу водителей, создающих аварийную обстановку. Похоже, опять гонщики нелегалы. Подробности позже.
Так, давай.
Так, один из них только что двигался на восток, мимо клуба Форест Грин. Экипажам приготовиться.
Давай.
Объект. Эм, минуточку, у нас трудности с переводом.
Вызов принял. Сообщите подробности. Дело уже завели? Если да, сообщите мне его номер.
Я не дам обігнати. Так, це не до мене, слава Богу. Ось так. Ось так, ідеально. Ну і все, фініш. десять касариків нам в карман. Ти проти всіх. Привіт, це Рейзор. Ганяючи за мною, ти вздумав, здув немало, немало крутих хлопців. Я то знаю, що все за мене нехорошого. А, а вони то впевнені, що козел тут ти. Обережно в Рокпорті, а то не рівний час. Так, гараж. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!